Доброго дня! Мене звати Ліля Пелехата, мені 29 років. Півроку тому моя близька подруга запропонувала мені співпрацю з компанією «Advocard». Я в той час перебувала в декретній відпустці, проте розуміла, що повертатися на попереднє місце роботи я не хочу, і я прагнула змін. На сьогодні в нас росте синочок і росте наша команда в «Адвокарді». Мені дуже подобається працювати вільний час і при цьому отримувати в 5 разів більше, ніж тоді, коли я ходила на роботу щоденно по 8 годин на день. Сьогодні я маю можливість отримувати високий дохід, я маю можливість зустрічатися з цікавими людьми і з задоволенням користуюся послугами компанії. Зараз ми якраз з чоловіком закрили статус менеджера компанії та отримали середньомісячний дохід в розмірі 1000 доларів США. Ви знаєте, хочеться запропонувати всім: здійснюйте свої мрії, отримуйте вищий дохід, використовуйте можливості нашої компанії для покращення свого життя.